Днями у Рівному в приміщенні обласної ради бійці батальйону «Горинь» презентували громадську організацію «Спілка учасників антитерористичної операції і захисників вітчизни Горинь». Основною метою спілки є допомога пораненим та родичам загиблих бійців, а також співпраця з волонтерами, які допомагають батальйону. За словами голови громадської організації Андрія Берташа, учасникам антитерористичної операції буде легше вирішувати проблеми спільно, а не поодинці.
Ця організація створена задля відстоювання прав військовослужбовців в різних інстанціях, в боротьбі з корупцією на місцях вже. Війна продовжується на сході, на передовій, тут буде продовжуватись своя, ну, невеличка, скажімо так, боротьба за правду.
Зараз спілка налічує близько 400 демобілізованих військовослужбовців, які спільними зусиллями хочуть допомагати як тим землякам, які захищають Україну, так і тим, хто повернувся до мирного життя. І, звичайно, піклуватися про родини загиблих. Адже, за словами організаторів громадської організації, повертаючись додому, бійці стикаються з багатьма проблемами, часто не знаючи, куди можна звернутися для їх вирішення.
Проблем досить багато. Оформлення пільг, оформлення субсидій, залишення військовослужбовця на місце, де він працював, щоб дотримувалися всі законні, скажімо так, дотримання законів по всіх інстанціях, куди б не звертався військовослужбовці. Це медичне обслуговування, це працевлаштування, допомога у працевлаштуванні.
Що стосується поваги до учасників АТО, то тут, як каже секретар громадської організації Роман Олексійчук, не всі під одну лінійку вистроєні. Є такі, які вітають бійців, а є й такі, які ставляться з прискіпливістю.
Просто бійці, ті, які пробули довгий час на Сході, вони оцінили, зважили саме ціну свободи і незалежності України. Якщо б на Сході хоча б в таких діях пробуло б більшість, ну, молодого покоління, я думаю, щоб ціна свободи, ціна незалежності в людей виросла б. І тому більше би поваги було б до самих учасників АТО.
Земельні ділянки, які зараз розподіляють між учасниками АТО, то з батальйону «Горинь» отримали не всі.
Земельні ділянки не всі отримали, тому що перша партія цих посвідчень учасників бойових дій не всі отримали. Не отримали, мабуть, із точки такої ніби як канцелярської. Там чи десь помилка була в прізвищі, чи, можливо, була помилка в наказі, бо все-таки ці накази бойові складалися в бойових умовах.
Під час проведення бойових дій з батальйону «Горинь» загинуло два бійці з Рівненщини. Військовослужбовці планують найближчим часом відвідати могили побратимів. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.